Сьогодні я хочу розповісти про розкладання на прості множники чисел. Те, що вивчається в 6 класі і потрібно для роботи потім з звичайними дробами. Це потрібно для великих чисел. В школі традиційно розкладають на прості множники в вигляді такого стовпчика, наприклад, 128, малюють таку рисочку і ділять на прості множники, поки не отримають 1. Це займає досить багато місця вертикально. Поряд залишається вільного місця купа, яке нічим не займеш. Тому мені такий запис не подобається. Я придумала для себе трошки інший зручний спосіб запису, хоча принципово нічим не змінила сам спосіб розкладання на прості множники. Тому я його і покажу. Значить, принципово відрізняється тільки тим, що це горизонтально пишеться. Наприклад, треба розкласти на прості множники 660. Я малюю цю рисочку горизонтально. Так, оскільки це число парне, то я ділю його на 2. І завжди, поки число парне, я ділю його на 2. Нагадаю, прості множники – це ті, які діляться тільки на 1 і саме на себе. Тому це не може бути там 10 чи там 4, тобто 2. Ділимо на 2 буде 330. Ділимо на 2. Якщо треба десь стовпчик поділити, то це вітається. 165. Ділимо, оскільки це вже число не парне, але в кінці цифра 5, я ділю його на 5. Маємо 33. 33 ділиться на 3, маємо 11. 11 – це вже просте число, воно ділиться тільки на 1 або саме на себе. Тому ділимо його на 11 і маємо 1. Таким чином я маю запис, який займає отакий один рядок. Це мені набагато зручніше. І під ним можна узагальнити розв'язання. 660 складається з двох двоєк, 2 в квадраті, одної п'ятірки, тройки і числа 11. Все.